Мати справу з егрегорами зовсім небезпечно, тому що егрегор – це енергоінформаційна структура, яка вбирає в себе інформацію від всіх елементів, з яких вона складається. Тобто, чим більше людей належить певному егрегору, тим більше часточок свідомості і різного, відповідно, досвіду знаходиться в самому егрегорі. Тому, якщо ви належите до певного егрегору, майте на увазі, він вже знає, що вам потрібно, чого ви прагнете, які у вас мрії, бажання. І таким чином ця енергоінформаційна структура має вплив на ваші бажання, на ваше життя. Нещодавно працювала з жінкою, де ми закривали вплив духовного егрегору на життя цієї жінки. У неї була потреба в любові, у неї була потреба в безпеці, і егрегор саме це їй давав. І у неї, знаєте, поступово, чим більше вона практикувала певну духовну практику, тим більше в неї в підсвідомості якби йшов замінник. Розумієте, це як ти звик, думаєш, так, я цукор не їм, буду їсти замінник цукру, так? Але і тобі здається, або там ти ще щось чимось підміняєш, і це створюється ілюзія, що ти щаслива, що ти кохана, що в тебе все класно. Тобто ти практикуєш, і тобі здається, що з тобою все окей. А насправді твоє життя стоїть на стопі, твої стосунки з партнером не розвиваються, твоя кар'єра, робота не розвивається, все стоїть на стопі, тому що ти знаходишся під впливом егрегору. І тільки коли вона усвідомила і побачила це, відчула, що вона не живе реальне життя, а замінює життя практиками, в неї <laughs> настало прозріння, здоровий глузд, і таким чином я змогла їй допомогти вийти з під впливу цього егрегору. Якщо ви теж відчуваєте, що ваше життя на стопі, що ви десь заблукали, хоча займаєтесь духовними практиками і робите все правильно, <clears throat> запрошую на мій авторський курс «Звільнись від обмежень», де я допоможу вам усвідомити ті чинники, які впливають і гальмують ваше життя.